За жінками майбутнє України. Під таким гаслом сьогодні у Херсоні відбулася зустріч кандидата у народні депутати України по сто вісімдесят третьому округу, доктора медичних наук, професора Ухаль Олени Михайлівни із жінками-лікарями Херсонщини. Зала, де відбулася зустріч, зібрала справжніх професіоналів своєї справи. Тож розмова була корисна, змістовна, а головне, лікарі Херсонщини знайшли однодумця в особі Ухаль Олени та зазначили, саме цей кандидат у народні депутати буде найкращим вибором для жителів Херсонської області.
Очень хорошо, что э, Верховную Раду нашу и на- для того, чтобы э, править Украиной и вносить изменения в законопроекты, в нашу с вами жизнь, стремятся такие люди, как Елена Михайловна. Очень харизматичный, целеустремленный, перспективный человек. Ну, одним словом, доктор, с большой буквы этого слова. А, И желаем Елене Михайловне добра, здоровья, удачи, перспектив. И, конечно же, будем ее поддерживать во всем.
Елена Михайловна – это новое лицо, которое, несмотря ни на что, она, для нее человеческая жизнь и здоровье, здоровье детей, здоровье матерей, здоровье семей и здоровье в конечном итоге нации, для нее это стоит на первом плане.
Ухаль Олена під час зустрічі найбільше зупинилася на питаннях охорони здоров'я, адже наразі сфера медицини є однією із найголовніших, тож потребує змістовних реформ. Медицина для неї стала справою життя. Олена Михайлівна створила сім сучасних медичних клінік в Одесі, Харкові, Херсоні, Івано-Франківську. Її активність лікаря складає понад триста операцій на рік. Вона з дві тисячі четвертого року проводить виїзні консультації в селах. Наразі такі прийоми ведуться і у селах Херсонщини. Разом із своєю командою Олена Ухаль вже встигла оглянути людей Білозерського району, Музиківки, Микільського, Токарівки, Дар'ївки та Миролюбівки. Тож, як зазначили на зустрічі, зможе і на державному рівні зробити ще більше гарних справ.
Елену Михайловну я заочно знаю уже три года. Случился такой серьезный парадокс с моим одним пациентом. Человек с таким отвратительным диагнозом, в безысходности, которому мы все как могли помогали, вплоть до наркотического лечения. Искали все выходы. В общем, через некоторое время я просто решила посетить активно, узнать, как его самочувствие, здоровье. И у меня был просто шок, когда я на остановке этого человека встретила. Улыбающегося, активного. Немножко была потрясена, говорю, как, что, ведь все отказали оперироваться, как же так, вот что же это было? И он мне говорит, вы знаете, я приехал из Одессы. Я говорю, расскажите, что это такое? Он говорит, я вам говорить ничего не буду, там просто есть врач. И тогда я не знала, что это Елена Михайловна. Он просто сказал, там есть врач-ангел.
И вот этот ангел, вот с течением, опять же, этой ситуации всех и судьбы, наверное, приехал к нам в Херсон.
Вона творить добро і для цього здатна. Тому такі люди, я думаю, для Верховної Ради, в Верховній Раді дуже потрібні, тому що саме від них залежить наше майбутнє, не тільки наше майбутнє, наших дітей, внуків, і це є майбутнє країни.
Під час зустрічі із жінками-лікарями Ухаль Олена зазначила, для неї важливо, по-перше, дізнатися, які саме проблеми мають жителі села. По-друге, врахувати соціальний аспект, адже медичну допомогу треба донести до кожного жителя не лише у місті, а й у селах. В цілому зустрічю залишилася задоволена. Говорить, знає, як навести лад Україні. Саме для цього і йде до Верховної Ради. А підтримка таких поважних людей – це черговий доказ того, що вона на вірному шляху.
Я дуже задоволена, що, по-перше, мій заклик до жіноцтва, до лікарського жіноцтва Херсонськ-, Херсонщини, він не залишився, не залишив байдужим мою аудиторію, і ці жінки без всяких, так сказати, зовнішніх мотивацій, а тільки з внутрішньою мотивацією прийшли до мене сюди на зустріч, і ми у такому теплому, досить родинному крузі з ними дуже добре поспілкувалися, і в мене, ну, дуже-дуже приємні враження. Дорогі жінки Херсонщини, беріть владу в свої руки. Беріть владу в свої руки і не бійтесь. І не бійтесь, ну що вам завадить? Ну хто вас зобразить? А якщо вас хтось зобразить, кажіть мені.
Ще чимало побажань та настанов Олені Ухаль говорили лікарі під час зустрічі. Навіть зазначили, бачать її майбутнім міністром охорони здоров'я. Тож в підтримку кандидата по сто вісімдесят третьому округу всі присутні підписали лист звернення до жінок Херсонщини проголосувати на виборах сімнадцятого липня за достойну людину, матір, лікаря від Бога та просто щиру жінку Олену Ухаль.